Привіт! На зв'язку Руслан Кондратюк, вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні, значить, підведу підсумки того, що відбулося по чотирьом валютним парам з 4 по 8 січня, що я казав і що в результаті вийшло. І зроблю такий форекс-прогноз з 11 по 15 січня. 36 пунктів. Далі пріоритет вниз, я позначив ось тут зону покупок сильну на рівні 1,4635. Що може зробити фунт? Він може підійти тако сюди, тут повідкориговуватися, далі піти донизу. Ось по євро-долару. Євро-долар ходить в флеті, відбився від тої, там, де він був, значить, відбився, пройшов 100, 150 пунктів донизу і відбився від флету. Черкнув шпілею і йде далі догори. Значить, такі флети, вони накопичують, скажімо, ціну і в яку сторону, потім як проб'є, то ціна далі дуже добре піде. Далі ціль по євро-долару, значить, ціль ось тут. 1,09, 1,10 виходить це ціль. Далі австралієць. Австралієць дійшов до тієї зони, про яку я казав, що може відбитися, і пройшов донизу на 118 пунктів. Далі австралієць може ось так сюди відкоригуватися, і далі його ціль похід до рівня 0,7. Або ж він може тут таку об'ємну головою флечу сформувати і піти далі до гори от з ціллю от сюди. От сюди. Отак от сюди з ціллю, значить, то буде зона продаж у нас на 0,7. Далі USDCAD. USDCAD, значить, не відбулося то, що я казав, не пішов він донизу, він ось тут собі знайшов зону, відбивається, відбивається від цього флету. Ну, все рівно я дивлюся на нього і бачу, що ось тут, якщо він далі так проб'ється там, знову зупиниться тут, то далі його похід донизу ціль. Якщо ж він імпульсно проб'є оце і ось тут почне закріплятись, отак умовно ось тут, то піде догори. Ось. Тільки що я показав відео, що я говорив минулого тижня по тому, як буде рухатися ринок по чотирьох валютних парах, і в результаті зараз буду підводити підсумки і говорити, що може бути надалі. З 11 по 15 січня 2016 року. І так, в результаті по фунту я говорив, що от тут ціна може підійти сюди і відбитися, піти вниз. В результаті ціна відбилася і пройшла вниз на 280 пунктів. Дійшла до цілі, відбилася чуть, далі пішла донизу. Як я далі бачу фунт? Далі я бачу, що він буде от в цій, тут є сильна зона покупок, сильна зона покупок. Він повибивав тут стопи, і далі він буде коригуватися. От коригуватися десь до цієї зони. Тобто в нього є потенціал ходу доверху в районі 380 пунктів. Тобто по фунту далі пріоритет наверх. Наверх. Хіба якщо він буде далі так валитися, ну, мало, правда, мало ймовірно, що він так далі буде падати і падати. Це ще є в нього потенціал ходу 90 пунктів, і він вже точно з великою ймовірністю піде догори. Значить, по фунту пріоритет вверх. По євро-долару. По євро-долару я говорив, що тут якраз ціна була відіб'ється. Тут, а якщо проб'є в цю зону, то полетить догори ось так ось тут, цю. В результаті він пробив вниз. Він пробив вниз. Тут стопи стояли, повибивав стопи, і в результаті що тут виходить? Він зараз накопичився. В результаті по євро-долару пріоритет бачу вниз, так як тут було пробиття. Тут він відкориговується, назбирує позицію, і я бачу його вниз. Вниз, вниз до ось цієї зони. Це є потенціал ходу 350 пунктів. Ну, він може за тиждень не дойти, але бачу його вниз. Пріоритет по євро-долару вниз. Далі, австралієць. Австралієць, я, значить, ось тут він був, якраз говорив, що може відкоригуватися сюди, і потенціал ходу ось сюди, до цієї цілі. В результаті він обвалився, відпрацював ціль і обвалився на 270 пунктів. Зараз він знаходиться в сильній зоні покупок, тому слід очікувати, що він буде відбиватися. Він може відкоригуватися на цьому тижні от десь до цієї зони на 150 пунктів. А може отак підійти сюди і далі ще піти вниз. Но він зараз в зоні покупок сильний. Мала би бути корекція, ось, тому на цьому тижні пріоритет на покупку. Долар, канадський долар, значить, що він тут зробив? Він так і далі тут товчеться. Ось тут сильна зона продаж, він далі товчеться по тому, що відбулося. Отакі особливо нічого не відбулося. Він так походив, відкоригувався до цієї зони. Значить, по долар, канадський долар, пріоритет донизу. Перша ціль тут, друга ціль ось в цьому районі. Якщо тобі сподобалось моє відео і ти далі хочеш спостерігати над тим, наскільки справджується моє бачення ринку, Ось, став лайк і підписуйся на канал. І будемо зустрічатися з тобою кожної неділі. З суботи я орієнтовно буду записувати відео і буду казати ситуацію по чотирьох валютних парах і підводити підсумки по факту. По факту, от така слежка за мною виходить. Все, пока.